Вітаю, друзі! Ви на каналі Жахливий пОгляд. Багато авторів уже розбирали серіал «Чужий Земля», і ми теж зануримося в цей всесвіт. Сьогодні подивимось не просто на сюжет, а на закулісся, як створювали персонажів і чудовиськ, які вражають на екрані, і які деталі роблять світ серіалу живим і реалістичним. Ми розкриємо секрети спецефектів, костюмів і декорацій і зрозуміємо, як усе це об'єднується в ту саму напружену атмосферу, від якої перехоплює подих. Це фейсхагер – маленький монстр, що сидить на обличчі актора, щоб створити відчуття атаки. Тут є порожнина для дихання, яку приводить до дії маленький насос. Коли він надягається на актора під час зйомки, ти відразу відчуваєш напруження. Це не просто реквізит, це реальна присутність, яку ти відчуваєш на власному тілі. Кожен рух ляльки оживає прямо перед камерою. Вони одночасно огидні і неймовірно захопливі. Чужий Земля – це історія про ксеноморфів, найстрашніших істот у всесвіті, і про інші створіння, яких ми навіть не можемо зрозуміти. Кожна сцена дихає страхом і напругою. Маленькі яйця, що розкриваються на очах, кліщі, що повзають. Кожен рух реальний, фізичний, без комп'ютерних ефектів. Стоячи перед цим, відчуваєш реальний адреналін, страх і захоплення одночасно. Костюми персонажів створені так, щоб глядач відчував світ, у якому вони живуть. Висока вологість, спека, робота на вулиці – усе враховано. Кожен елемент практичний, але водночас є натяк на фантастику через невеликі CGI доповнення. Декорації величезні, справжні міські локації та студійні павільйони, де кожен куточок продуманий до деталей. Кожна сцена виглядає живою, і ти відчуваєш присутність у цьому світі. Зйомки – постійний виклик. Темні коридори, монстри за спиною – це не ілюзія, це реальність. На студіях додають піт і мокрі костюми, щоб усе виглядало природно. Кожен павільйон, кожен декор продуманий до міліметра. Механічні компоненти беруть із літаків 50-х-60-х років, автозапчастин і підручних матеріалів. Кожна деталь оживає, створюючи ефект присутності. Усе рухається прямо перед твоїми очима, усе справжнє.
Кораблі і інтер'єри відтворені з неймовірною точністю. Коридори, містки, кріокамери – усе виглядає так, ніби це реальні космічні приміщення. Екрани на мостиках, старі телевізори з катодними трубками, деталі відтворені до дрібниць. Тут немає фальші, усе дихає і виглядає автентично. Перший сезон – доказ концепції. Другий сезон, якщо він відбудеться, стане основою для третього, четвертого і п'ятого. Кожен кадр, кожна сцена створені так, щоб ти відчував. Це не студія, це реальна космічна експедиція. Маленькі істоти, величезні яйця, рухомі монстри. Усе перед тобою, усе фізичне. Це світ, де страх і реальність переплітаються. Ти бачиш і відчуваєш його. Тут немає комп'ютерної магії, лише реальні об'єкти, майстерність команди і живий світ, у який ти потрапляєш. Alien Earth – це не просто серіал, це досвід, де кожна сцена, кожен рух, кожен звук створюють напружену атмосферу, від якої неможливо відірватися. Це історія про страх, про чудовиськ і про світ, який відчуваєш на власній шкірі. Це поєднання науки, фантастики і жаху, яке оживає перед очима. І коли ти дивишся на цей світ, ти розумієш, що усе, що відбувається, реальне і водночас абсолютно неймовірне. Ми дійшли до кінця розбору «Чужий Земля». Все, що ми бачили на екрані, від ляльок-хагерів до кріоподів і інтер'єрів корабля, створювалося вручну і максимально реалістично. Це не просто ефекти, а фізичний світ, у який інтегровані персонажі і істоти. Що може бути у другому сезоні? На мою думку, серіал може розвинути сюжет у бік показу того, як ксеноморфи адаптуються до різних умов на Землі та взаємодіють з людьми і технологіями. Я припускаю, що ми можемо побачити більш складну екосистему прибульців, не просто напад на людей, а складні стратегії виживання та навіть конфлікти між різними видами. Можливо, нові персонажі будуть не тільки жертвами, а й провокаторами подій, які ставлять під сумнів межі моралі і наукової етики. Тепер невеликий інтерактив. Напишіть у коментарях, що вам сподобалося найбільше у серіалі і що ви хотіли б побачити у продовженні. Можливо, це нова істота, нова локація чи сюжетний поворот. Найцікавіші коментарі я обговорю у наступних відео. Підписуйтеся на канал і увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нові розбори та закулісні матеріали. Дякую, що дивитеся «Жахливий погляд».
Jesus, something's on me. Huh? I can't see it.